Покажем, що ми браття.
Яка в державі, яка мала би бути такою, в якій конституційне право.
І сьогодні ми вже маємо 4 підтверджених смерті. І ми хочемо зараз таку хвилину мовчання оголосити. Ми за хвилину.
Процвітаючою, гарною, миролюбивою. Не було ні сходу, ні заходу. Ми просто були всі українці. Ми довірилися цій владі, і вона зараз зробила цю країну на межі громадянської війни. Я вважаю, що влада має нам повернути країну такою, якою ми її дали. Ганьба цій владі. Слава Україні!
Люди добрі, я вас дуже прошу, ми зараз ходимо по цій Вінниці святій, ходимо, живемо по цьому світі, дихаємо цим повітрям. Цим хлопцям велике соболезнування і цим батькам. Це таке горе, слухайте, я вам не можу передати. Вчора дивилася телевізор, крутила всі канали.
Вінниця, вставай!